Арабська казка про Аладдіна і чарівну лампу. Скорочено. Читає Ганна Васильєва. У далекому східному місті жив бідний кравець зі своєю дружиною і сином на ім'я Аладдін. Хлопець ріс непосидючим і вразливим до спокус вулиці. Майстерня батька з її нитками, мірками і голками була для нього в'язницею. Коли батько намагався навчити його ремесла, той вислизав до ровесників і пропадав у дворах та на базарі. Від розпуки батько захворів і помер, а мати, продавши майно, стала прясти бавовну, щоб хоч якось прожити з неприкаяним сином. Минуло кілька років. Якось до гурту хлопчаків, де стояв і Аладдін, підійшов подорожній у дорогому вбранні. Він уважно придивлявся до облич, розпитав одне-двоє і нарешті підійшов до Аладдіна. Назвався братом покійного батька, дядьком з далеких країв Магрібу. Сльози, обійми, щедрі монети, хлопець повірив, а згодом і мати, хоч і з пересторогою. Справжніх родичів у чоловіка ніколи не було. Незнайомець обіцяв подбати про племінника не голка й наперсток, а купецька справа, шовки, спеції, гідне життя. Наступного дня він одягнув Аладдіна у розкішні шати, повів у лазню, показав базари, крамниці, хвалив великі палаци. Після кількох таких прогулянок дядько вивів хлопця далеко за місто подихати садом і подивитися на заміські дива. Вони ввійшли у безлюдний зелений яр, де подорожній розклав вогонь, кинув у полум'я порошок і заговорив незрозумілими словами. Земля загуркотіла й розійшлася, відкривши мармурову плиту з мідним кільцем. Лише ти, прошепотів він Аладдінові, син такого-то і онук такого-то, зможеш підняти плиту. Там скарбниця. Не чіпай золота й срібла, принеси тільки невеличку стару лампу, погаси її і подай мені. Усе для твого щасливого майбуття. На палець хлопцеві він надів перстень. На випадок небезпеки. Аладдін сказав передбачені імена, підняв плиту і спустився сходами в підземелля. Мав пройти чотири кімнати, три повні скарбів і четверту, що вела у сад із дивними деревами. Замість плодів на них сяяли рубіни, смарагди, сапфіри.
Далі у склепінні висіла кіптява лампа. Хлопець погасив її, сховав за пазуху, а дорогою назад не втримався і назбирав самоцвітів. Повні кишені, пояс, за пазуху. Біля виходу, коли залишався останній високий східець, ноги підломилися. Надто обтяжений був тими плодами. Аладдін покликав на допомогу. Але дядько не подавав руки, натомість вимагав лампу. Хлопець інстинктивно відмовив. У ту ж мить чаклун з лютим шепотом кинув у жар нову жменю порошку. Ґрунт стряснувся, плита грюкнула, хід зачинився. Магрібинець, переконаний, що хлопець приречений, зник у пустелі. Так відкрилася правда. Це був чужинець чаклун, а не родич. У темряві підземелля Аладдін ридав, поки випадково не потер перстень, і перед ним постала величезна постать джина персня. Я слухаюсь того, хто носить мене. Виведи мене звідси, прохрипів хлопець. За мить він опинився на поверхні. Діставшись додому, він розповів все матері. Та вже наступного дня їх наздогнало інше лихо – голод. Не маючи що продати, мати взялася терти лампу піском. Із лампи, в клубах диму, виріс новий джин, незрівнянно могутніший. Раб лампи перед тобою, накажи. На слова Аладдіна «їжі» у них на столі з'явився срібний столик із дванадцятьма стравами, келихами, вином, хлібом. Цього вистачило на два дні. Потім хлопець почав потроху продавати срібні тарелі. Спершу необачно за безцінь пройдисвітові, а далі чесному ювеліру за справедливу ціну. Життя налагоджувалося, а Аладдін тягнувся до розумних людей, придивлявся до торгів, виробів, коштовностей. Так він збагнув справжню ціну садових плодів. То були самоцвіти небаченої якості. Тим часом містом прокотилася звістка. Царівна Бадр Аль-Будур вирушає до лазні. Вулиці перекрили, але юнакові так запала в душу її слава, що він сховався біля входу і миттю побачив її лик, і пропав. Кохання миттєво охопило серце. Вдома він заявив матері: «Піди до царя і посватай мене до його дочки». Це звучало божевіллям, проте він викотив на порцеляновий таріль гірку найкращих самоцвітів, нехай це буде дар.
Сім днів мати марно чекала в палаці, поки цар, зачарований небаченим даром, не велів покликати жінку. Він довго вдивлявся у сяйво каменів, а візир визнав: і в царській скарбниці такого нема. Цар, захоплений, дав слово: через три місяці шлюб. Та візир обпікся заздрістю. Цар давно пообіцяв царівну його синові. Минуло трохи часу, і мати дізналась: нині царівна виходить заміж за візиревого сина. Син зомлів, але скоро згадав про лампу. Увечері він наказав джинові: «Принеси сюди молодих». За мить візирів спадкоємець опинився в мерзлому льосі, а царівна у світлиці Аладдіна. Юнак поклав між ними меч і провів ніч, не торкнувшись її. На світанку джин повернув обох у палац. Наступної ночі все повторилося. Жених знову промерз, наречена знову відпочивала під захистом меча. Візирів син, ладний від страху кинутись утікачем, благав батька розірвати шлюб. Цар, почувши і дочку, і юнака, погодився. Минув рівно обіцяний царем термін, і мати Аладдіна знову стала перед троном. Щоб виграти час і, як йому здавалось, відкараскатися, візир порадив цареві висунути непереборні умови: сорок золотих тарелів, доверху засипаних самоцвітами, і сорок пар рабів та невільниць в ошаті із вишуканою збруєю. Наказ джину, і вже виряджена пишна процесія стоїть у дворі Аладдіна. Цар остовпів, хоч сьогодні весілля. Юнак попросив день на дім для нареченої. Вночі за наказом лампи виріс палац із білого мармуру з залами, що сяяли золотом, перлами, мозаїками. Вранці місто не вірило очам. Весілля прогриміло на всю країну: музики, ласощі, танці, дари бідним. Аладдін став улюбленцем народу, щедрим, справедливим, лагідним до слабких, суворим до неправди, у державних справах першим радником царя. Та в далеких краях чаклун із Магрібу не забув про лампу. Вирахувавши за зорями долю хлопчиська, він збагнув: той завдячує всьому лампі. Довідався також, що лампа часто лежить у покоях, а не при господарі.
Тоді він вигадав підступ, замовив десяток новеньких ламп і на посміх людям ходив вулицями, вигукуючи: «Обміняю старі лампи на нові». Це чути було й у палаці. Одній невільниці згадалося: у покоях господаря справді стоїть якась стара. Царівна, усміхнувшись, веліла: «Виміняй». Так чарівна лампа перейшла до чаклуна, і в ту ж ніч він потер її. «Перенеси мене і весь палац з усім усередині у мою країну». Раб лампи підкорився. На світанку цар із жахом побачив порожнечу там, де стояв палац з дочкою і зятем. У розпачі він наказав привести Аладдіна. Той повертався з полювання і нічого не знав. Розлючений правитель велів стратити його, але народ здійняв бунт. Усі любили юнака. Візир остудив палаючий гнів. Дайте йому термін і умову, поверни дочку. Цар призначив сорок днів. Два дні Аладдін сидів німив, на третій згадав про перстень і наказав джинові персня: «Віднеси туди, де нині мій палац». За мить він стояв у чужому місті Магрібу, під знайомими мармуровими стінами. Потайна невільниця помітила його з вікна, і царівна, коли чаклуна не було, впустила чоловіка. Вона, плачучи, розповіла: той з'являється щодня, вмовляє забути тебе, лампу носить за пазухою. Аладдін миттю склав план. Він змінився у вбрання простолюда, купив на базарі дурман і домовився з дружиною бути привітною, запросити ворога на вечерю, щедро підливати йому вина, а в останній келих непомітно сипнути порошку. Коли чаклун, п'яніючи від її прихильності, впав до лілиць, Аладдін увійшов потайними дверима і зніс йому голову одним ударом. У кімнаті він відшукав лампу, потер її і звелів: «Поверни наш палац туди, де він стояв». Наступного світанку мешканці і цар з полегкістю побачили диво-палац на колишньому місці. Царівна вдома, зять живий і переможець. Свято радості знову наповнило місто. Відтоді Аладдін і Бадр аль-Будур жили в мирі й злагоді. Молодий володар не розгубив людяності, пам'ятав голод і безпритульність, дбав про справедливий суд і простих людей. Лампу тримав не як забавку сили, а як засіб допомоги і порятунку.
А казка нагадує: найбільша магія у сміливості серця, вірності коханню і розумі, що не піддається ані підкупу, ані чарам.